Наука не стоїть на місці. Українські дослідники продовжують розширювати горизонти знань і робити важливі відкриття в механіці, енергетиці, медицині та екології. Від ауксетичних матеріалів до інноваційних пов'язок для лікування ран, від стратегічних аналітичних праць до нових рішень для відновлюваної енергетики. Дізнавайтеся про головні наукові досягнення разом з нами. Нові перспективи механіки. В академії вивчають ауксетичні матеріали. В Інституті механіки імені Степана Прокоповича Тимошенка НАН України досліджують ауксетичні матеріали – метаматеріали, що демонструють незвичні механічні властивості. Під час розтягування вони не тоншають, а навпаки, збільшуються в поперечному перерізі. Науковці під керівництвом члена-кореспондента НАН України Яреми Рущицького адаптували нелінійні моделі гіперпотужного деформування до аналізу таких метаматеріалів, довівши, що їхня ауксетичність проявляється лише в значних деформаціях. Це відкриття змінює уявлення про властивості матеріалів та відкриває нові можливості для всіх застосування в медицині, будівництві та військовій сфері. Запущено серійне виробництво гідрогелевих пов'язок для лікування ран. Компанія VQ розпочала серійне виробництво інноваційних гідрогелевих пов'язок «Гідробинт номер 1» для лікування опіків та відкритих ран. Технологія була розроблена в Інституті фізики НАН України під керівництвом доктора Володимира Неймаша. Пов'язки створені на основі наноструктурованої сітки полімерів з наночастинками срібла, що забезпечують антисептичний ефект, прискорене загоєння та знеболення. Вироби вже сертифіковані за європейськими стандартами та перевершують закордонні аналоги. Запуск автоматизованої лінії виробництва зробив цей засіб доступним для широкого застосування як у військовій, так і цивільній медицині. Книга академіка Володимира Горбуліна та Валентина Бадрака стала переможцем рейтингу «Книжка року» у 2024 році. 27 лютого 2025 року було оголошено, що книга першого віцепрезидента НАН України академіка Володимира Горбуліна та військового експерта Валентина Бадрака «Російська війна проти України. Як нарешті розірвати 400-річне замкнене коло» стала переможцем всеукраїнського рейтингу «Книжка року 2024» у номінації «Софія. Гуманітаристика, філософія, історія та політологія». У книзі автори аналізують ключові події війни 2022-2024 років, досліджують історичні, політичні та військові аспекти російської агресії проти України, а також пропонують стратегічне бачення подальшого розвитку подій. Особливу увагу приділено питанням деградації російського суспільства, геополітичним викликам та ролі України у формуванні нової системи міжнародної безпеки. Передмову до книги написав Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України у 2021 2024 роках, Герой України, надзвичайний і повноважний посол України у Великій Британії та Північній Ірландії. Рейтинг «Книжка року» є одним із найперспективніших літературних конкурсів в Україні, що щороку визначає найкращі видання у різних категоріях. Перемога цієї книги підкреслює її актуальність та вагомий внесок у осмислення сучасних подій. Новий програмно-інформаційний комплекс для вітроенергетики України. Науковці Інституту загальної енергетики НАН України розробили Green Power Atlas – інноваційний програмно-інформаційний комплекс для оцінювання потенціалу вітрової та сонячної генерації. Він аналізує супутникові метеодані, що допомагають прогнозувати енергетичний потенціал вітрових і сонячних електростанцій. Green Power Atlas уже застосували для оцінювання вітрового потенціалу Новороздільського індустріального парку. Ця розробка сприятиме розвитку відновлюваної енергетики, підвищенню надійності енергосистеми та залученню інвестицій у галузь. Чому в лютому 2025 року повітря над Україною було забрудненим? Фахівці Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України та НАН України пояснюють, що високі рівні забруднення повітря в містах, зокрема в Києві, були спричинені антициклональною погодою, частими температурними інверсіями та низькою швидкістю вітру, що затримували забруднюючі речовини. Основні джерела забруднення – автотранспорт і промисловість, тоді як вплив бойових дій був епізодичним. Дані супутника Sentinel-5P підтвердили, що головні концентрації НО2 формувалися локально. Якщо вам цікаві наукові новини та досягнення українських вчених, залишайте відгук у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Діліться своєю інформацією з друзями та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіші відкриття. Разом популяризуємо українську науку.